Сьогодні з пастором Джозефом Принсом ви в захваті від Божого Слова? Я знаю, що ви в захваті і ви готові прийняти ще більше від Господа. Так само, як Марта, яка хвилювалася і не звертала увагу на слово. Сьогодні є люди, які не звертають увагу на Боже Слово. Вони не прислухаються до Божого Слова. Вони не приділяють час тому, щоб сісти біля Ні Ісуса, щоб прийняти Його Слово. Марія з іншого боку. Погляньмо ще раз на історію. Бо саме про це я хочу говорити сьогодні. І сталося, коли вони йшли, він прийшов до одного села. Одна жінка, марта її на ім'я прийняла його Ісуса у дім свій. Була ж в неї сестра, що звалась Марія. Вона сіла. Скажіть, сіла. Це стан відпочинку. Вона сіла в ногах У Ісуса та й слухала Слова Його. Отже, справа не тільки в тому, щоб слухати, а й сидіти, відпочивати і лише тоді слухати Його слово. А Марта великою послугою клопоталась, а, спинившись, сказала: Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя? Скажи їй, щоб мені помогла. Господь же промовив у відповіді Марто, Марто. Турбуєшся і журишся ти про багато чого. А потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї. У мене є завдання. Я вірю, що навіть найближчим часом Господь відкриватиме вам дедалі більше обіцяної землі, він відкриватиме її вам та вашій родині. Це місце спочинку. Амінь. Наша земля обіцяна, в якій тече молоко та мед, це місце спочинку. Бог хоче, щоб ми увійшли в цей спочинок. Біблія каже, отож, попильнуймо війти до того відпочинку, щоб ніхто не потрапив у непослух за прикладом тим. Тут маються на увазі ізраїльтяни в пустелі. Біблія каже, що не принесло пожиткум слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Бог каже: не наслідуйте цей приклад з невіри. Ми маємо пильнувати, щоб увійти до спочинку, щоб ніхто не потрапив у непослуг за прикладом тим, інакше кажучи, протилежність не віри у даному контексті це не віра, а спочинок бо спочинок це положення віри. Слава Господу, коли ви відпочиваєте, ви довіряєте Богу. Амінь. Господь сказав мені, щоб я передав усім вам, що він хоче зцілити вас від однієї хвороби. У майбутньому він хоче явити це зцілення у вашому житті. Що це за стілення? Це не фізична хвороба або неміч. Це хвороба поспіху. Це хвороба поспіху. Бог хоче зцілити вас від неї. Ми не маємо поспішати, бо поспіх це не віра. Амінь. Ми суспільство, яке прийняло за норму. Культуру поспіху та зайнятості Ми вважаємо, що це заслуговує на повагу, що це досягнення коли людина завжди зайнята. Це культура, у якій зайнятість пов'язується з успіхом. Та я хочу сказати вам наступне: якщо Бог допускає щось на це є причина, є речі, які він хоче навчити нас. Я вважаю, що він хоче, щоб ми уповільнилися. Амінь, Уповільнилися і почали жити те життя, яке ви відкладаєте, може бути вашим ви особистість типу а. Ви досягаєте чогось, маєте бути першим, маєте бути успішним і все таке інше. Бог знає, що ми маємо роботу не для того, щоб ледарювати на ній. він хоче, щоб ми приносили плоди. Та як ви пам'ятаєте, Ісус сказав, що коли ви перебуваєте в ньому, то принесете багато плоду. Лише коли ви перебуваєте у ньому, ви можете приносити плід. Тоді ви родите рясніше, а потім рясно зароджуєте це стосується вашого християнського життя, а також вашої роботи, вашого життя. Якщо ви хочете приносити плід у своєму житті, мати плід у подружньому житті, хочете мати добрий плід у вихованні дітей, незалежно від того, в якій сфері ви хочете побачити добрий врожай. Перше, що каже Ісус, перебувайте в мені. Зверніть увагу на те, що перебувати це антонім добігати навколо. Поспішати намагатися and, uh, досягати цього and, uh, чи того таке враження, наче ви берете участь у щурячих перегонах. Якщо ви виграєте ці перегони, то станете головним щуром. Послухайте, друзі, ми маємо сповільнитися і почати жити. Сповільніться та живіть для слави Божої. Амінь. Отже, ось що трапилося з Мартою, у неї був поважний гість сам Господь Ісус Христос, Богу тілі. Амінь. Творець неба та землі. А вона була зайнята тим, що готувала їжу для нього, і тоді вона розізлилася. Вона розлютилася на свою сестру, і у той самий час, замість того, щоб напряму звернутися до сестри, вона звернулася до Господа. Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя? Так відбувається з нами, коли ми в стресі. коли ми поспішаємо. коли нам здається, що ніхто не допомагає нам що ми все робимо самі. Можливо, ви робите щось, до чого Бог не закликає вас. Можливо, він каже вам: залиш все це. Я нагодував понад п'ять тисяч чоловік лише завдяки п'яти хлібам та двом рибкам. Я знаю, як нагодувати. Тому тобі не треба хвилюватися з приводу того, як нагодувати мене. Сідай біля моїх ніг і дозволь мені нагодувати тебе дозволь мені послужити тобі, дозволь мені благословити тебе. Прийми від мене. Можливо, саме цього Господь бажає від вас, щоб ви звільнилися від стресу. Щоразу, коли ми відчуваємо стрес, це показник того, що ми не йдемо шляхом миру. Коли Господь веде вас, він завжди веде вас у мирі. Біблія каже, бо з радістю вийдете ви, і з миром проваджені будете. Зверніть увагу, проваджені, тобто мир вестиме вас. Коли ви відчуваєте неспокій, тривогу стрес, то можете бути певні sure, в тому, що це не дух веде вас. Амінь. Ви не йдете шляхом миру, який він приготував для вас. Бог завжди веде нас шляхом миру. Цей мир це те, що Ісус відкрив нам в останній вечір перед розп'яттям. Господь Ісус сказав у світлиці: зоставляю вам мир. Мир свій даю вам, я даю вам не так, як дає світ. У теперішньому контексті світ чекає, коли закінчиться COVID-19. Він бажає, щоб пандемія закінчилася, і тоді прийде мир. Люди хочуть насолоджуватися спокоєм, життям та Бог каже, що це мир, який дає світ. Мир ісуса це мир, яким ви можете насолоджуватися, коли проходите через випробування, коли проходите через пандемію. Амінь. Ви можете насолоджуватися миром. Не забувайте, що мир це не тільки мир в розумі, але також і повнота, благополуччя. Амінь. Слово шалом на івриті також означає процвітання, повнота. Амінь. Це слово містить у собі багато понять. Шалом. Коли ми дивимося на Ісуса у світлиці, то бачимо, що Він каже: Зоставляю вам мир. Він промовляв до них арамейською або на івриті. І він сказав їм шалом. Мій мир, мою повноту, моє благополуччя. Уші ніколи не бачили Ісуса хворим. Вони ніколи не бачили, що Він поспішав, гнався кудись. насправді на євриті слово гнати це еседоцеху. Воно схоже на той звук, коли хтось жене кудись. Хух це слово на євриті означає гнати, поспішати, квапитися. Біблія каже, хто вірує в нього, не буде той засоромлений, або не буде поспішати. Ісус сказав мир мій. Вони ніколи не бачили, щоб він поспішав. Хвилювався у нього завжди був час для всіх. Він рухався у ритмі благодаті. Ви можете сказати, якщо я не поспішатиму, то не встигну на автобус, не досягну успіху, який чекає на мене. Ні, друзі чи знаєте ви, що часто саме ваш поспіх призводить до невдачі в майбутньому? Часто, коли народ Божий перебував у спокої, їхній бізнес починав приносити більше прибутку, коли вони відпочивали. Коли я відпочиваю від служіння, я повертаюся сповненим Словом Божим. Я хочу ділитися Словом. Я хочу служити людям в церкві. Та якщо я буду порожнім і не матиму що дати, друзі. Ви не захочете О, слухати мене, коли я пустий? Друзі, Ми не можемо поспішати, як це робила Марта. Вона була виснажена. Вона сказала Господу, чи байдуже тобі? Чому? Бо вона клопоталася або відволікалася. Подивіться, а марта великою послугою клопоталась. Якщо подивитися на 41-й вірш, то Ісус каже їй: Марто, Марто, турбуєшся й журишся. Ти про що? Багато чого. Подивіться на слова турбуєшся й журишся. «Турбуєшся» — Це грецьке слово мериманао слово меріманао походить від Меріс, що означає частина. Пізніше він скаже їй: Марія обрала найкращу частку. Меріс частка, але Мерінао означає розділити на багато частин. Буквально це слово означає розділитися у багатьох частинах, відволікатися, інакше кажучи, тривога базується на тому факті, що ви відволіклися, що вас потягли в різні напрямки. Буквально слово меріманао слово меріс означає частина, а слово меріманао розділитися на багато частин, це означає, що вас тягнуть в різні боки. Вас відволікають і тому ви нетерплячі. Мені важко бути добрим чи терплячим, коли я поспішаю. Я думаю, мені потрібно виконати це завдання. Коли Джастін приходить до мене, я можу бути трохи нетерплячим. Коли моя жінка каже щось, то я можу якось недобре відреагувати на це. І тоді я кажу їй пробач мене, я замислився над цим. З усіма нами бувало так, чи не так? Та ми можемо жити в моменті і не поспішати. Насправді, слово поспішати це слово хуш. Я хочу показати вам один вірш з Біблії. Він з першого послання Петра, другого розділу, де говориться, бо стоїть у писанні ось кладу я на сіоні каменя вибраного, наріжного дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений зверніть увагу на цю фразу, той не буде осоромлений. Це означає, що той, хто вірить в Ісуса, не буде засоромлений. А тепер погляньте ще раз на це місце писання. Це цитата зі Старого Завіту. І ось що говориться у Старому Завіті. Це книга Ісаї, 28-й розділ. Тому Господь Бог сказав так: оце поклав каменя Єнасіоні, каменя випробуваного, наріжного, дорогого, міцно закладеного. Хто вірує в нього, не буде той засоромлений». або не поспішатиме, як говориться в англійському перекладі. Хіба це не цікаво? У новому завіті Дух Святий переклав це як хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Це те саме місце. Це цитата з Ісаї 28 розділу. Це те саме місце. Говориться, хто вірує в нього, той не буде осоромлений. А в Ісай в англійському перекладі говориться: хто вірує в нього, той не буде поспішати. Якщо ви не поспішаєте, то ви той, хто вірить в Господа. Якщо ви не поспішаєте, амінь, ви не будете осоромлені. Інакше кажучи, на вас чекає щось, що змусить вас посміхнутися, зрадіти. Перемога та успіх чекають на вас, бо ви не будете осоромлені. Амінь. Ви скажете, а що означає вірити в Бога? Це означає, що ми люди, які відпочивають. Єдине, що Господь говорить нам робити у світлиці, окрім того, що наше серце не має тривожитися, це відпочивати. Я даю вам свій відпочинок, я передаю вам свій шалом. І зараз ваша частина полягає ось у чому. Нехай ваше серце не турбується і не боїться. Ви маєте берегти це, і тоді ви будете берегти своє здоров'я, ви будете берегти свою сім'ю. Коли ви будете берегти це, ви будете берегти свою роботу. Коли ви будете берегти це, ви будете берегти своє майбутнє. Коли ви будете берегти це, ви будете берегти себе. Алілуя! Бережіться понад усе. Не намагайтеся берегти ці ті зовнішні речі. Вас все одно тягтиме в різні сторони. Просто бережіть are they, are they одну річ, своє серце, бо з нього походить життя, не смерть. Амінь. Уповільніться та живіть. Бо життя, яке ви відкладаєте, може бути вашим. Амінь. Уповільніться. Уповільніться та живіть. Слава Господу! Алілуйя! Повернімося знову до Марти та Марії. Ісус сказав, Марто, Марто, турбуєшся й журишся ти про багато чого. Отже, Марі манао» означає тягнути в різні боки. журишся про багато чого. слово журишся це слово торібазо. Слово Торібазо це дуже цікаве слово. Це слово Торібазо, це дієслово, але воно походить від слова Торібос. А торібоз від якого походить слово журишся, це слово, яке говорить про повстання. Раєнатов, це коли натов виступає проти громадського порядку. це бунт, повстання натовпу, яке супроводжується гучним шумом. це образ того слова торібоз, від якого походить слово журитися. Якщо ми поєднаємо їх то в розумі Марти, яка журилася, було багато шуму. Вона чула, ти маєш зробити це. Ти не встигла зробити те. Ти не зробила це. Ти, зробила це. ти маєш зробити це і це. Швидко, швидко, швидко. Роби, роби, роби. Весь цей шум був у неї в голові. Її тягнули в різні боки. Вона журилася або тривожилася. Саме це є визначенням тривоги. Лекторібос це шум від натовпу, від багатьох думок. Це цілий натовп з думок, які шумлять у вашій голові. Ось чому Ісус сказав їй Марто, Марто, турбуєшся Мері, Манао, і журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Скажіть одне потрібне одне. Марта турбувалася про багато чого. чому? Бо вона не зробила одного. Що це за одна річ, яку не зробила Марія? Вона не просто слухала його слова, вона сиділа. Я кажу не тільки про фізичний відпочинок, коли розглядаєте слово, яке Господь має для нас. Так часто це може включати в себе фізичний відпочинок. Нам потрібен час відпочинку. Навіть сам Бог відпочивав, і не тому, що втомився, а тому, що прийняв положення відпочинку. Його робота була виконана. Алілуя! І він спочив. Не відпочивати, поспішати означає не довіряти Богу. Та як я можу увійти до відпочинку, коли робота ще не виконана? Ось чому вам потрібно прочитати послання до євреїв, четвертий розділ. Біблія каже: отож, попильнуймо війти до того відпочинку. І там також говориться, хоч діла його були вчинені від закладен світу, отже, він сказав їм відпочивати у Божій економіці, у Божому розумі, у Божій реальності, яка знаходиться вище за всі інші реальності, уся робота необхідна для нашого забезпечення та життя, уже була виконана. Бог дивиться на це саме І так. Ви маєте сказати, отже, я не намагаюся перемогти ворога. Ви можете сказати минулого вечора. Я відчуваю, що Бог дає мені ці слова. Багато хто з вас має проблеми з цим. Вам вночі сняться погані сни. Ви не можете нормально спати. Ви можете сказати, господи, мені наснився поганий сон. Друзі, духовна війна реальна. диявол може атакувати вас через тривоги, тривожні думки. Шум, дух поспіху. Він приходить та атакує вас, особливо коли ви відпочиваєте. Коли ви спите, то ви відпочиваєте, чи не так? І саме в цей час диявол атакує. Я хочу показати вам наступний вірш Біблії. Це книга вихід, 17 розділ. І прибув Амалик І воював з Ізраїлем у Рефідімі. І сказав Мойсей до Ісуса «Вибери нам людей і вийди воюй за маликом. Узавтра я стану на верхіві гори, а Божа палиця буде в моїй руці. У Біблії немає незначних подробиць. Навіть імена важливі рефідім означає місця відпочинку. Коли ви відпочиваєте, послухайте, друзі, коли ви відпочиваєте, диявол не може дозволити вам відпочивати. Він не може дозволити вам знаходитися у місці відпочинку, бо коли ви знаходитеся у місці відпочинку, ви починаєте приносити чи чимало плоду, багато плоду. Коли ви знаходитеся у місці спочинку, ви перебуваєте у місці віри. Амінь. І ви знаєте, що не будете осоромлені. Диявол знає це. Диявол знає, що коли ви знаходитеся у місці відпочинку, ви знаходитеся у землі, обіцяній. Усе тече для вас, молоко та мед, ви знаходитеся у місці прихильності, бо тепер у місті. Спочинку, не у майбутньому, не у минулому, бо тепер настав добрий момент. Слово «Амалик». повернімося до цього місця писання. І прибув Амалик і воював з Ізраїлем у Рефідимі. Як я вже казав, слово «Рефідім» означає місця відпочинку. А тепер погляньте на слово Амалик. Амалик походить від єврейського слова Амал. Амал. Амал означає болюча праця. Важка праця. Далі в цій історії розповідається, що вороги прийшли і воювали з Ізраїлем. Ізраїль воював, а Мойсей тримав руки піднятими. Він стояв з піднятими руками, та згодом він почав томлюватися, і його руки почали опускатися. Біблія говорить, що коли його руки почали опускатися, ворог почав перемагати, а Малик почав перемагати Ізраїль. Тоді до нього підійшли Арон та Хур і підтримали його руки. Та знаєте, що вони зробили ще? Вони зробили так, щоб він сів. Лише тоді, коли він сів, алілуя! Лише тоді, коли він сів, Ізраїль переміг. Про що це говорить нам? Про наше місце з Христом на небі. Лише тоді, коли ви відпочиваєте амінь. У вашому житті буде перемога. Лише тоді, коли ви відпочиваєте. Амінь. Якщо ви намагаєтеся воювати, навчіться відпочивати. Ніхто не сидить на битві. Та Бог вчить нас, що його шлях до перемоги на війні завжди полягає в тому, щоб сісти. Ти передо мною трапезу зготовив. І знаєте що? Люди не стоять за столом, вони сидять за столом. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Амінь. Хто хоче поїсти щось серед своїх ворогів? Сьогодні вашими ворогами можуть бути симптоми в тілі, Це можуть бути проблеми вашої дитини зі сном. Це може бути ваш начальник або завдання, яке ви не виконали. Це не дає вам спокою, і ви не певні, що зможете виконати його. Щоб не було причиною стресу, це ваш ворог. Сьогодні ваш ворог не кров та тіло. Амінь, Амін. якщо це ваш ворог, то you вам хочеться сісти перед ним та відпочити. Ні, у фізичному світі ні. Та бог каже sit вам, сідай та їж. До речі, на євреїв хліб and це лахем, лахем а воювати це лахам. Ці слова пишуться лахем. однаково. Лахем, лахем. і лахам Вони тільки лахем. вимовляються лахем. по різному. інакше, інакше кажучи, ви, ви воюєте з ворогом. Ми навіть бачимо це тут, коли Ізраїль воював із ворогом. То там стоїть слово лахам, навіть тут у виході, сімнадцятому розділі. Та це саме те слово, від якого походить слово хліб лахем, бетлехем будинок хлібу, лахем, лахам. Інакше кажучи, ви воюєте, коли живетеся. Чим більше ви живетеся Божим Словом, чим більше ви слухаєте Слово Боже, чим більше ви сідаєте та слухаєте Боже Слово, тим більше ви воюєте зі своїми ворогами. Мойсей сів, і вороги зазнали поразки. І те саме буде і з вашими ворогами. Амінь. Усі вони будуть переможені, коли ви будете відпочивати. Пішайте, не тривожтесь, не хвилюйтесь. Слава Господу. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса як свого особистого Спасителя та Господа, то я хочу запросити вас прийняти його зараз, друзі. Ісус сказав так, бо Бог полюбив світ вас, що дав сина свого однородженого. Бог віддав свого сина за вас. Амінь. Ви отримуєте користь від того, що Бог зробив, коли полюбив вас. Він дав вам свого сина. Він зробив це заради вас, щоб кожен, хто вірує в нього. Ось вона велика простота. Віруйте в Господа Ісуса Христа. Він не говорить вам робити багато добрих справ, щоб потім ви змогли отримати спасіння. Ні. Він каже просто віруй в Ісуса, у те, що Ісус помер на Христі за ваші гріхи, і воскрес мертвих, щоб позбавити вас боргу перед Богом. Сьогодні ви стоїте перед Богом у праведності Божій. Амінь. Ви стоїте перед Богом, очищені від будь-якої провини. Ви очищені, бо всі ваші гріхи були прощені. Амінь. Якщо ви хочете прийняти Ісуса і Його спасіння, то повторіть цю молитву зі мною. У цей самий час ви приймете шалом, мир Божий. Алілуя! Моліться зараз зі мною. Отже, я дякую тобі, що Христос помер на хресті за всі мої гріхи. Я дякую тобі, що Його омила всі мої гріхи. Я дякую тобі, Отче, що Ти Воскресив Ісуса з мертвих, коли проголосив мене виправданим. Ісус Христос, мій Господь та Спаситель. Зараз і навіки в ім'я Ісуса. Амінь.